Революціонер на музичному фронті. Володимир Івасюк у своїй музиці описав усе найкраще, що мала українська нація тоді, коли вона знаходилася у системі чужої ідеології.
Ми це добре пам'ятаємо ту атмосферу сімдесятих років, коли почалися репресії проти е, письменників, літераторів, митців е, в Україні. Е, і ті пісні – це були якби промінь якогось світла майбутнього України.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Цей безсмертний хіт в далекому тисяча дев'ятсот сімдесятому році зумів відродити віру в українців в те, що народ може бути самодостатнім, а його баладу про мальви на початку дев'яностих охрестили піснею незалежності.
Оригінальне вбрання з національними мотивами для Смерічки створювала талановита художниця Алла Дутківська. Та й всіх виконавців своїх пісень.
Мистецтвознавці кажуть, писати таку епохальну музику міг не просто геніальний композитор, а й високоосвічений.
Безумовно, творчість Володимира Івасюка в їхньому житті.
Західна музика шістдесятих сімдесятих років. Це був період також розквіту видатних вокалістів, ансамблів. І Івасюк все це знав.
Традиційно старі, але знані усіма пісні переспівують у нових інтерпретаціях на вечорах пам'яті щороку. Організатори кажуть, цьогоріч музика Івасюка у первинному звучанні актуальна як ніколи.
Якщо дивитися з висоти сьогоднішнього дня, дуже багато паралел, паралелей можна провести з тим, як жив Івасюк, з тим, як він покинув цей світ. Там досі більше запитань і таємниць, ніж відповідей. Те саме можна зараз сказати про те, що відбувалося довкола Майдану.
Від замовчування до загального визнання великий тріумф молодого митця вразив усіх, найперше у рідному місті на Чернівеччині та в музичній академії у Львові. Розглядаючи так званий феномен Івасюка, його сучасники зазначають, знаковим у творчості Володимира був Львів. Нині ж це місто одне із небагатьох, де увіковічнили пам'ять про талановитого музиканта. Монумент для автора пісень не одного покоління встановили у Львові три роки тому, неподалік музичної академії, там, де найчастіше бував геніальний композитор.
Час, який сьогодні революційний в країні, він, певно, від якихось дат відтягує, тому що все прискіпливо до того, що буде далі. Але я думаю, що важливо тих героїв також пам'ятати.
тридцять п'ять років музикознавці-критики намагаються розгадати секрет геніальності пісень Володимира Івасюка, якого на піку творчої слави знайшли повішеним неподалік Львова.
Правда, не обійшлося без труднощів.
Інна Царук, Анатолій Лопаченко. Новини.